Ми розіграємо дві книжечки за ваш коментар про улюблену міфічну істоту вашу. Опишіть, тому що Лазарус, так, там тематика, там є різні почвари, так, є і авторські, можливо, до речі, давайте так, ви можете написати і свою авторську якусь почвару, буде цікаво взагалі це почитати.
Там є і авторські.
Я б навіть більш віддав перевагу саме таким коментарям. Тому пишіть в коментарі, і ми розіграємо Дім солі і Лазарус. Обидві книги будуть з автографом Світлани і, можливо, моїм.
Вже є, та. Вже автограф є.
О, а я ще потім попсую цю книгу. <laughs> Це буде так, подарунок вам від Світлани Тараторіної та Андрія Новіка, середньостатистичного подкасту. Пишіть коментарі, пересилайте людям і десь, я не знаю, за тижні два від виходу подкасту ми разом зі Світланою перечитаємо всі коментарі і виберемо одного переможця.
А чим крутіше будуть потвори, тим більше шансів.
Вигадуйте. Ми живемо в Україні, у нас фантазії на потвор дуже багато.
Так, це точно.
<laughs>